У центрі Миколайчука діти зустрілися із міським головою Романом Клічуком. Про що мріяв Роман Клічук в дитинстві, як реагує на хейт та чи безпечно займатися політикою у Чернівцях? Дорослі питання від дитячої аудиторії звучали сьогодні у центрі Миколайчука. Учні змогли поспілкуватися з очільником міста при неформальній зустрічі.
Що мене здивувало, справді, це глибина питань. Я очікував е, якісь дитячі запитання. А сьогодні я, я почув, ну, вперше мене запитували деякі от, ну, речі за два з половиною роки.
Роман Клічук зізнається, виступати перед такою юною аудиторією довелося вперше. Мотиваційну зустріч організували волонтери громадської організації «Захист». До спілкування запросили дітей-переселенців, малечу з притулків, а також сімей, які потрапили у складні життєві обставини.
Тут є діти, з якими ми працюємо вже довго, і з них просто неможливо було витягнути слова. Зараз вони активні, вони задають питання, от готуються в мери.
Міський голова додає, вражений активністю та небайдужістю дітлахів.
Це, це дуже добре, що сьогоднішні діти на, настільки слідкують за життям, що вони є не, небайдужими, вони цікавляться. Половина людей при запитанні, чи ви хочете стати мером міста, вони підняли руки. Ну, і це, ну, вселяє оптимізм, що, ну, сьогоднішня молодь насправді є крутою, і розумною, і патріотичною, і саме головне, що не, не байдужою.
Діти зізнаються команді Сі чотири, що зустрічю задоволені, вважають, що міський голова добрий та чесний.
Все сподобалось.
Подобалось. Е, Ми запитали в нього воп- это, вопроси, а він вам- нам відповів.
Волонтери обіцяють продовжувати подібні мотиваційні зустрічі і запрошувати інших успішних та відомих людей. Відвідати заходи можна безкоштовно усім учням міста. Олена Крячко, Катерина Гура, Михайло Урбанович. Новини Чернівців, телеканал Сі чотири.